Доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Сьогодні 10 березня, і ми знаходимося на Байер Аграрені «Схід», яка розташована в Солонянському районі Дніпропетровської області, поряд з трасою Запоріжжя-Дніпропетровськ. За моєю спиною демонстраційний полігон озимого ріпаку компанії Bayer. На сьогоднішній день культура вже підживлена азотом. І зараз ми поговоримо про один із етапів ранньовесняного захисту озимого ріпаку. Якщо подивитись на останню декаду лютого, в Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій областях середньодобова температура піднімалася від 4 до 9 градусів Цельсія. Максимальні температури в цей час склали плюс 7, плюс 14,5 градусів. Звичайно, це не могло не вплинути на пробудження та міграцію прихованохоботників в посіви озимого ріпаку. Згідно довгострокового прогнозу погоди, який ми проаналізували раніше, ми можемо бачити, що літ прихованохоботників може початися в декілька періодів. Перший період – це з 5 по 10 березня, потім з 15 по 17 і з 26 березня. Це тоді, коли температури будуть значно підвищуватися. Інколи мені говорять, що озимий ріпак – це складна по догляду культура. Але я відповідаю на це, що, мабуть, простішої культури по догляду годі й придумати. Чому? Тому що всі заходи по захисту цієї культури, вони чітко прив'язані до фаз розвитку. А всі шкідники приходять як по розкладу. Тому агроному важливо знати ці фази і розклад появи шкідників. І першими в посівах озимого ріпаку навесні з'являються вищезгадані прихованохоботники. Навесні ми маємо три види прихованохоботників. Перший – це великий ріпаковий прихованохоботник, капустяний стебловий прихованохоботник і капустяний насінневий або стручковий. Зимують прихованохоботники в стадії імаго. Це невеликі жуки розміром 2,5-4 мм. Незважаючи на свої розміри, вони створюють дуже великі проблеми. Тому що після відродження з яєць личинки живуть в стеблі ріпака, в черешках листків на протязі 35-40 днів, напряму впливаючи на формування в подальшому врожаю озимого ріпаку. Першим з'являється великий ріпаковий прихованохоботник при середньодобовій температурі 6 градусів. А за ним з'являється капустяний стебловий прихованохоботник. Для нього потрібна температура трішечки вище 8-9 градусів. Що стосується стручкового прихованохоботника, про нього сьогодні говорити зарано, тому що він з'являється при середньодобовій температурі 15 градусів. Це тоді, коли вже з'являються бутони озимого ріпаку.
Якщо говорити за вчорашній день, 9 березня, то вчора ми мали максимальні температури в день від 19 до 21 градуса Цельсія. В Запорізькій області був відмічений масовий літ великого ріпакового прихованохоботника. За 3 години в жовті чашки пастки, які стояли на полях, потрапило до 7 штук шкідників. Що стосується економічного порогу шкодочинності, то він складає 10 особин шкідників за 3 дні. Тому можемо говорити, що міграція прихованохоботників вже почалася. Тому зараз важливо поставити на полях жовті чашки пастки для моніторингу шкідників. З початку масової міграції шкідників ми маємо 10-12 днів для ефективного контролю прихованохоботників. Кращими продуктами в даний період будуть такі інсектициди, як Децис 100 та Децис f-Люкс, які працюють в прохолодних умовах від 5 градусів Цельсія та мають унікальну формуляцію, яка дуже добре покриває листки озимого ріпака та самих шкідників. Крім того, продукт має дуже потужний нокдаун-ефект. Норма застосування децису сотого 150 мл, а децису f-Люкс 500 мл на гектар. Прекрасним варіантом буде застосування також і таких продуктів, як Коннект та Протеус. Дані продукти також можуть працювати від 5 градусів Цельсія, але краще вони себе проявлять тоді, коли вже буде наростання вегетативної маси, а температури будуть плюс 8 для інсектициду Протеус і плюс 9-10 градусів для інсектициду Коннект. В цих умовах вони найкраще проявлять системну дію за рахунок діючих речовин тіаклоприд в протеусі і імідаклоприд в коннекті. Норми застосування даних продуктів слідуючі: Коннект 500 мл, Протеус 500 або 750 мл на гектар. Особливої уваги заслуговує інсектицид Протеус. Продукт зроблений на основі олійної дисперсії, має дві діючі речовини тіаклоприд і та дельтаметрин. І дуже гарно зв'язується з листовою поверхністю озимого ріпаку, гарно розподіляється, є доступним довгий час, має подовжений захисний ефект, нокдаун ефект прекрасний. Ну і крім того, цей продукт не дає можливості появі резистентності у шкідників. А використовуючи такі продукти, як Децис 100, Децис f-Люкс, Коннект, Протеус, ви будете мати неперевершений захист озимого ріпаку та гарні врожаї. Всім дякую за увагу та до нових зустрічей на Байер Агроарені.